Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми в ангарі, зараз будемо робити комбікорм для наших поросят. І сьогодні я отримав дві таких посилки. Зараз розпакуємо, подивимося, що тут є. Але я поки роз... порозрізаю, тому що одною рукою незручно. І ось що мені прийшло. Кліносан, йодоклін, клінотоксил форте, це адсорбуюча суміш. І ще така. Це е, не собі, це мене попросив брат рідний, це для його свиней я замовив. А собі замовив ось таке. Ось таке відеречко, також клінотоксил форте. Це адсорбуюча кормова суміш. А це дезінфікуючі суміші. Замовляв я в компанії Село, ЗВК Село. Я вже користуюся два роки їхніми товарами, а саме це адсорбуючими сумішами і ось тут в мене підкислювачами корму. Підкислювачі я е, замовляв вже мішком двадцять кілограм і я пересипав їх в відеречко. А клінотоксил форте я не замовляв мішком, тому що мені таку кількість не потрібно. Підкислювача йде по нормам. Тут є ось таблиця норми. По нормам в два рази більше, тому я адсорбуючу цю суміш замовляю такими п'ятикілограмовими відрами. І мені її вистачає трохи. Ну, десь, я думаю, на місяця три, а то до півроку повинно вистачити. І так само е, дезінфікуючі засоби. Я брав перший раз я брав тільки кліносан. Ну, зараз я їх вийму. Ось таке воно на вигляд. Це адсорбуюча суміш.
Ось так виглядає йодоклін. Він такий жовтіший, коричневий, ну, більш такий темніший. А так виглядає кліносан. Він такий синіший, світліший. Пересипав їх в відеречка, тому що з мішка кожен раз незручно брати, а з відеречка кришку відкрити і все. Перший я брав тільки на ось такий дезінфікуючий засіб, це кліносан, а тепер ще взяв йодоклін. В них різні діючі речовини, і тому одна доповняє іншу, і я взяв два мішечки. Це мішечки по десять кілограм. Тут ззаді все розписано і написано. Для чого використовується? Використовується для дезінфекції свинарників, пташників, корівників, хлівів, кліток, вольєрів, ран і пошкоджень шкіри тварин, транспорту, що перевозить тварини. Так, е, зараз. Склад: йодоформ, ангідрит і родаліт. Зараз подивимося склад в цьому. Так, тут склад хлорантоїн, родаліт, ангідрит, цинкосульфат, мідісульфат, залізосульфат і ефірні олії. Ну, склади май-, майже подібні, але в цьому є ще е, сульфат цинку, міді, заліза і хлорантоїн. А тут йодоформ і ангідрит, ангідрит такі самі тут вони є також. І це також, що свинарники, пташники, корівники, хліви, все то саме. А клінотоксил, клінотоксил, як я вже і в одному з своїх відео попередніх розказував, що якщо я міняю якусь рецептуру корму, чи додаю буряк, там, чи ще щось з кормом, я даю трошки більшу дозу. Тут доза йде один-два кілограма на тонну корму. Я даю так при постійному годуванні даю один кілограм на тонну, а якщо щось додаю в раціон, то даю десь півтора кілограма. І тоді ніяких в мене проблем немає. Чи навіть якщо відлучаю поросят від свиноматки, також трошки даю їм більше, щоб в них не було ніяких проблем з животами. І ніколи в мене ніяких проблем з животами в свиней не було.
Ось так. Поки що. Ну, звісно, якщо щось там вже таке серйозне, то ну, можливо, щось і буде, але поки що в мене не було ніяких проблем. Посилання на магазин я залишу в описі. Кому цікавить, кого цікавить, заходьте. Там є ще багато е, і дезінфікуючих засобів, і кормових добавок для курей. Коротше, є там багато. Кого цікавить, заходьте, дивіться. Що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.